Ви коли-небудь замислювалися, чим займається ваш улюбленець, коли ви не дивитеся? Уявіть собі, на дев'ятому поверсі звичайного житлового будинку жив дуже особливий єнот. Улюбленим заняттям цього малюка було сидіти на балконі та виконувати роль місцевого дружинника, наглядача району. Він видавав кумедні, хрипкі, пискляві звуки на кожного, хто проходив унизу у дворі. Однієї ночі ситуація загострилася. Підозрілий чоловік крутився біля машин, і наш єнот-герой не збирався цього терпіти. Він почав коментувати все голосніше і голосніше, його піск лунав у тиші ночі. Чоловік, злякавшись, підняв голову і побачив дві палаючі очі та пухнастий смугастий хвіст, що звисав з балконних поручнів. У темряві він, мабуть, подумав, що бачить якусь дивну демонічну істоту. Він не став чекати, щоб розслідувати, він просто кинувся тікати вулицею. Наш маленький єнот щойно врятував ситуацію, довівши, що іноді найкраща система безпеки має пухнастий хвіст. Дякую за перегляд!